Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми зробимо коротенький розклад. Події найближчого майбутнього. Буде три варіанти. Ми з вами подивимося на колоді Таро чарівників Барбари Мур. Я дуже люблю цю колоду. Карти такі цікаві, яскраві, з чарівниками, заклинателями. Ніби одразу занурюєшся зі звичайного світу у світ міфів і магії. Так, а на колоді Артура Уейта ми подивимося ваш сигніфікатор. І по ньому ви зорієнтуєтесь, чи це, чи це ваш варіант, чи ні. Поняття найближчого майбутнього у всіх різне, тому загадуйте кожен свій термін. Але я раджу невеликий термін, десь два тижні, місяць. Перший варіант, другий, третій.
Comme une mère, tu me bordais, me protégeais. Je t'ai volé ce sang qu'on n'aurait pas dû partager. À bout de mots, de rêves, je vais crier. Je t'aime, je t'aime, comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma. Je t'aime, je t'aime.
Покладу вам ще кришталики. Флюорит, горний кришталь, аметист. Обирайте свій варіант інтуїтивно, секунд п'ятнадцять-двадцять, не більше. Довго не думайте, до якого кришталика або карти тягне, то й обирайте. Сподіваюсь, ви вже вибрали. А ми подивимося перший варіант.
Même ceux dont seul un frère est le gardien inavoué.
Колесниця. Ух ти! Карта прориву. На колесниці зображений герой-переможець. Прийшов час рухатися вперед. Це перемога над труднощами. Це карта про контроль своїх емоцій. Це може бути контроль над своїми поганими звичками. І як підказка для вас дуже важлива дисципліна для того, щоб досягти своєї мети. Зараз будемо уточнювати. Так, мені потрібно уточнити.
Je t'aime comme ça. Je t'aime, je t'aime comme un
П'ятірка – це небажані зміни, це ситуація некомфорту. А у вас аж дві п'ятірки, і Ієрофант, і п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це карта розчарування, коли не вистачає грошей, якогось ресурсу. Це взагалі стан нересурсності. І від цього дуже важко, десятка жезлів на уточнення. Ієрофант також п'ятерка. Можливо, у вашому житті вже не працюють традиційні якісь установки, догми, нав'язані батьками. Вони просто віджили своє. Король мечей – це ви. Ви рішуче відсікаєте ці негаразди. По двойки пентаклів ви вже не хочете вибирати, примірюватися, бо розумієте, що бездіяльність веде вас до руйнування. Ви будете діяти однозначно. І порада вам по колесниці – перемагайте труднощі, дійте, не сидіть.
D'accord, il existait d'autres façons.
Дякую, перший варіант.
Quelques éclats de verre auraient peut-être nous aider.
Я сподіваюся, канал стане для вас корисним і ви підтримаєте. Горний кришталь.
Les erreurs
Відлюдник.
trop s'aimer.
Це пошук свого шляху, це мудрість. Ви намагаєтеся зрозуміти себе. Це коли ми всі питання задаємо самі собі і шукаємо на них відповідь. Це коли ми, навіть маючи величезну родину, десь глибоко в душі відчуваємо, відчуваємо себе самотньо.
À bout de mots, de rêves,
Зараз уточнимо одну карту. Угу, ясно. П'ятірка кубків – це печаль. Це символ втрати чогось або когось. І від цього страждання і душевна біль, тройка мечей. Для когось це втрата майна, роботи у зв'язку з війною. Лицар – це не лише фігурна карта, якась особистість, це ще й війна, відкритий конфлікт до бійки. І оплакування втрати. Для когось це втрата людини, від'їзд чоловіка, розрив стосунків, у кожного своє.
Але кубкових карт більше, тому для більшості це історія особистих відносин. Розклад загальний, приміряйте на свою ситуацію, але головне, ви виходите в тройку кубків. Це радість, яку ви розділите з друзями, з родиною, з однодумцями, з людьми, з якими приємно розділити щось хороше. Тройка – це рух, рух вперед. Взагалі в нумерології тройка – це розвиток. З самотнього відлюдника ви виходите. Але, безперечно, відлюдник – це вагомий аркан, в якому ви прожили важкі емоції і отримали мудрість і досвід. І я вас з цим вітаю, дякую. Другий варіант. Сподіваюсь, канал стане для вас корисним, підписуйтеся. А ми переходимо до третього варіанту. Колесо фортуни. Вас чекають зміни на краще. Це початок нового, більш кращого життя. Причому цей аркан завжди несе в собі елемент удачі, ну, який бажано не прогавити. Це вихід на інший рівень життя. Аркан говорить, що все в нашому житті тимчасово. І труднощі, і радощі. Зараз уточнимо для себе одну карту і почнемо.
Je t'aime, je t'aime comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma. Je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime.
Йдеться про важку трансформацію, яку ви пережили за останній час. Це зміна наших глобальних установ, цінностей, які в нас заклали батьки в дитинстві, суспільство. І це не дивно, особливо якщо ви живете в Україні. Хто б міг подумати півтори роки тому, що нас чекає в двадцять першому столітті масштабна війна. На дні колоди колесниця – це прорив, вихід із застойної ситуації. Ви багато намагалися переосмислити, проаналізувати наодинці, відлюдник випав, знайти шляхи вирішення проблеми, які випали на вашу долю. Причому карта «Мир» на уточнення говорить про глобальні події в межах країни, світу. І це загнало вас в депресію, хворобу, карта бездіяльності, апатії. І в найближчому майбутньому колесо сансари однозначно переверне вашу ситуацію на сто вісімдесят градусів. Однозначно все зміниться на краще. І карта «Мир» – це останній аркан завершення для вас цієї важкої ситуації. Я сподіваюся, ви підпишетесь на мій україномовний канал. До зустрічі!